Мені навіть і не треба пропозицію давати. Я би пішки пішов туди. Таке відчуття, що за нас вболівав не весь Дніпро, а вся країна. Мені Андрій Ніколаєвич каже: «Коно, ти сьогодні капітан». І ви знаєте, у мене знову так мурашки по шкірі. <laughs> Ні, зі штрафного. Ну так як я вже завершив, то можна ейс. В один момент я зрозумів, що не отримую настільки задоволення, як це було до цього, тому так я і завершу кар'єру. Ну, давайте візьмемо такий варіант, що якщо мені позвонив би Дніпро, скажімо так, та команда, рідна команда, з якої я виріс, тоді, звісно, я міг би трішки порозмишляти над цим варіантом, тому що мені б хотілося б, і це моя, можна сказати, мрія, завершити в тій команді, там, де я розпочинав. Так, звісно, над всіми цими варіантами, що ви сказали, я замислювався. Так, я завершую як футболіст кар'єру, але я не хлопаю дверми, знаєте, з футболу. Я остаюсь у футболі і хотів би сказати всім вам, що ми відкриваємо агенцію з Романом Зозулею, TalentedBirds, і будемо рухатися в цьому напрямку. Тепер наша задача допомагати нашим молодим хлопцям, нашим всім талантам з України в першу чергу, досягти своїх мрій. Так, це було у 7 років. Я займався карате і футболом і не знав, що мене краще виходить. Ну, два тренери підійшли до мене з карате і з футболу і сказали, потрібно щось одне вибирати, тому що так не можна. І я так вибрав футбол. Був один у мене футболіст, на якого я рівнявся тоді. Це був Алесандро Дель П'єро з Ювентуса. Це була в мене одна футболка і остання. Не знаю, з чим це було зв'язано, чому це була тільки одна футболка, але був у мене улюблений гравець, це Дель П'єро. Я тренувався у Олімпіку Кіровоградському. Зірка – це вже професіональний був рівень. І так, тренувався до 16 років там. І після цього приїхав до Дніпра. Це моя, як другий дім. Так, Олімпік дав мені також все. У мене був перший тренер і Юрій В'ячеславович. Я йому дуже вдячний за всі роки, які були, знаєте, смішні моменти, які я навіть не можу розповісти. І, ну, в цілому це було так, один позитив, і він мені дав багато чого. І після цього я пішов до Дніпру, який мені дав все. Дуже скучаю насамперед за вболівальниками, те, що було з Дніпром. Я ж вам кажу, якщо б був би це Дніпро, і мені навіть і не треба пропозицію давати, я би пішки пішов туди, закінчувати там кар'єру. Тому так і кар'єра пішла. Дніпро, Sevilla, як ви знаєте, Шальки, після Шальки, Шахтар.
І після Шахтаря пішов у Краковію до Польщі. Всі ці команди, які я перерахував, одні тільки, як вам сказати, найлепші спогади, що я мог би тільки пригадати. Ну, що я попав до Дніпра, професіональні команди, це перше, тому що якщо ти не будеш забувати свою першу команду і своїх перших гравців, з ким ти розпочинав, хто тобі допомагав дойти, розумієте, до фіналу Ліги Європи, дібратися до всіх своїх цілей. В першу чергу це команда і це Дніпро. Тому що якщо не це команда, я би не грав би за збірну України, тому що це була моя найвища мрія, до якої я йшов. Що ми Дніпром дійшли до фіналу Ліги Європи, що ми брали і бронзу, і серебро. Це як виграти чемпіонат і виграти Лігу Європи, навіть якщо ми були другі, треті. Таке відчуття, що за нас вболівав не весь Дніпро, а вся країна. Ці емоції ніколи не забудеш, і я б проміняв би зараз на все, щоб знову... Ой, ви знаєте, багато. І мені тато телефонував і завжди казав, там, є інтерес Інтер, є інтерес та, друга, інша команда. І я завжди казав: тат, давай я буду грати в футбол, а ти там спілкуйся зі всіма командами. Чому я перепригую і кажу за своє агентство? Тому що розумію, що футболістам заважають різні дзвінки, як було в моєму випадку. Мені дзвонили стільки агентів, і це так було некомфортно. І тому агент потрібен. Тільки агент, який з тобою розмовляє, питає, що тобі краще і так далі. Він повинен тебе знати, яка команда, яка країна тобі більше підходить. Мені цього не вистачало, і чому я хочу бути зараз агентом, щоб ці, розумієте, складності, що задає футболісту, я беру на себе цей удар. Ось чому. І тому я завжди казав своєму татові: ти спілкуйся. Ну, розумієте, тато так, він розуміє також в футболі, ну не так добре, скажімо так, як це може робити якийсь добрий агент, який пройшов якийсь шлях футбольний, так, він знає все. І тому тато тільки розмовляв, так, він мені доносив ці всі новини, куди хочеш, як спілкуватися. І тому я вибирав тільки по чемпіонату. Я дивився, де грає Месі і Роналдо, тоді я і хотів піти. Ви сказали за Ліверпуль. Так, ось Ліверпуль прям приїхав до Дніпра, ми, знаєте, всі сіли, ми вечеряли, вони вже кажуть, все, ми тебе забираємо. Я пройшов медогляд, вони готові були мене забирати і кажуть, яка ціна? Я кажу, ну, спілкуйтеся з нашим президентом. Вони вийшли на зв'язок. Президент сказав одну ціну, По моїй інформації, ну, що я сидів поряд і чув, це було 15, і дійшли до 25 мільйонів, не знаю, фунтів, євро і так далі. Це на той момент було немало, у мене оставався рік контракту. І я гадав, що все буде окей, тому що клуб зароблений на моєму трансфері, і я буду щасливий. Але вони не змогли домовитися, і трансфер зірвався, тому що це була остання ніч. Ліверпуль, як зараз пам'ятаю, просив УЄФА, щоб вони продовжили на одну годину ще трансферне вікно. І вони продовжили, вони були, знаєте, впевнені, що вони мене все ж таки візьмуть, тому й дійшли до 25 мільйонів. Але ні, не вийшло. Ну, це життя, що зробиш. Вони сиділи разом, і був один директор. Так, і був скаут, директор поруч зі мною, і вони кажуть, ось тобі привіт, ось тобі пише цей, цей, цей. І був Джерард, Шкретел точно. Ось так воно було. На мій телефон написав Шкретел, Джерард, не пам'ятаю точно. Ну, і все. Я вже там, знаєте, мислі мої там. Ну так, це все не вийшло, тому що президент сказав, що зробимо його через півроку у Тоттенхем. Ну, ми так і не повернулися через півроку до цієї розмови. Мені ніхто нічого не сказав, і тому цього трансферу також не було. І коли я вже далі перепригую, куди, чому Sevilla, як так все сталося, так? Знаєте, як це все сталося? Я сидів одну неділю у отелі, чекав, коли одного гравця з Атлетіко Мадрид продадуть, і я заходжу тоді. Тому що Сімеоне каже, я його хочу, треба зараз тільки одного гравця, який на його позиції, продати зараз ось день-два і заходиш. Ми тебе покупаємо. Проходить вже одна неділя, і моя жінка тоді була вагітна, і вже це був восьмий місяць, і вона, знаєте, одна каже, коли ти приїдеш назад, тому що потрібно ж потім летіти в ту команду, де ти підпишеш. І літати вже не можна було, і тому вона казала, треба щось робити, тому що я не зможу до тебе прилетіти. І я тоді сказав своїм агентам, що так, я не можу більше чекати, треба щось робити. Давайте, яка ще є команда, яка мене хоче. І вони отак от, знаєте, бере телефон і через одну годину мені каже, Sevilla хочеш? Я знаю, що до цього були Валенсія, на мені тато завжди казав, багато, багато з Англії команд ще було. Ну, я як вам кажу, що любив тоді, знаєте, Іспанію, тому що Мессі, Роналду – це привід, знаєте, щоб туди піти, пограти з ними, щоб отримати цей досвід і цей level, знаєте, прочувствувати. Тому, каже, Sevilla хочеш? Я кажу, хочу. І ми отак от сідаємо на поїзд, доїжджаємо через 3 години.
І все. І через день ми отак от підписуємо контракт. Я лечу за жінкою, тому ми прилетіли, все добре, підписали контракт. Ось так все було швидко. Я тоді їхав, знаєте, щасливим, тому що мене там чекали, добрий тренер був, гарний. В Sevilla було все гаразд. Все гаразд, я зіграв за один сезон 50 ігор. Це дуже багато. Це мені сказав Емері, каже, я знаю, що ти амбійний, що ти хочеш грати всі ігри. Но у нас є конкуренція, у нас є склад, ми ротацію робимо, ми граємо проти сильних команд, і потрібно ось так, ось так, ось так. Ми такі всі футболісти, ми дуже амбіційні. І якщо щось йде не так, як ти хочеш, ти нервуєшся. Ти хочеш доказати, у тебе, да, ти все хочеш зробити, іноді робиш такі речі, що потрібно було трішки, знаєте, так, притормозити. Знову ж, був би біля мене, чому я пішов в агенцію знову? Тому що мене не було поряд зі мною такого агента. Після, пам'ятаю, гри з Реалом, до мене підійшли мої агенти і кажуть, Барселона зацікавилась тобою. Тому потрібно було так сказати. А вони тільки сказали, ой, Барселона тобою цікавиться, я ж, знаєте, все, я, значить, буду грати всі ігри зараз з першої хвилини. А я не граю, коли знаю тут, що в мене Барселона за мене слідкує. Мене це все накопичувалося. Знаєте, був трішки незадоволений, навіть якщо ми і виграємо, я виходжу на 30 хвилин, я навіть якщо я забиваю гол, я хочу грати наступну гру, а я не граю, наприклад. Я знову, мене, знаєте, накопичується, я хочу йому вже сказати. Я йому це казав вже, я вже розмовляв з ним, я хочу, тоді буду думати, щоб йти з команди. Знаєте, я бачив ці очі тренера, він каже, як йти? Ну, то й все добре. Бачите? А я гадав, що це було тоді все погано. І тому мені всі казали, що навіщо ти йшов, гравці підходили до мене, вони казали, чому ти йдеш, все ж добре, ти виглядаєш добре. І тоді пішов Емері, я гадав, що зараз я буду грати при Сампаулі, і тоді добре, остаюсь. І він приходить, він каже, ось так потрібно грати, брати гру на себе. І я був щасливим, я думав, що все, буду грати з перших хвилин всі ігри. Офіціальна гра проти Реалу, це суперкубок. Я не граю з перших хвилин, я трішки розочарувався, навіть коли вийшов і забив гола. Думаю, ну що ж таке, що ж воно йде не так. І знову я кажу, все, хочу йти. Хочу покинути клуб, тому що і тут мене не ставив він. А Сампаулі мені каже, не треба нікуди йти. Все добре, будеш грати, треба час. І на що йому відповідаю, ні, нам треба поговорити, ми заходимо розмовляти. Я вже тоді знав іспанську. Я йому кажу, ну, хочу я йти, тому що хочу грати з першої хвилини всі матчі. Він каже, я не хочу, щоб ти йшов, але якщо ти хочеш, я не можу тримати гравців, ті, хто хоче йти. Це була єдина Моя така помилка, що не потрібно було спішити. Треба було ще один рік подивитися, як воно буде. І після цього тільки, знаєте, робити якісь таких змін. Ну, потрібна людина, коли розбирається, все бачить, як, знаєте, як це все зі сторони виглядає. І тобі все казати вже самі конкретні такі варіанти, розумієте, що потрібно змінювати, що не потрібно, де потрібно, знаєте, трішки на тренуванню додати, а цей негатив убирати, щоб його не було. І тому я, знаєте, і пішов з команди. Хоча мені дуже подобались фани, стадіон, місто яке. Ну, все було чудово. Тільки спекотно, правда, плюс 50 градусів було. Коли я розпочинав кар'єру, я ніколи не задумувався, що там хочу бути капітаном і наскільки це відповідально. Але коли я виходив на поле, і як зараз пам'ятаю, мені Андрій Ніколаєвич каже: «Коно, ти сьогодні капітан». І ви знаєте, у мене знову так мурашки по шкірі, я такий, знаєте, і не нервувався, але мені щось, якийсь заряд дало. І ти зразу хочеш цей заряд дати всім своїм хлопцям. Відчуття, які відчуття ніколи не передаш, і також і з Дніпром. Ці всі... Ти знаєш, які були капітани, давайте візьмемо там Назаренко, так, Русол, це перші, які мене прийшли зараз в голову в Дніпро. А ну, що ми будемо казати за Україну, які були гравці. Тому брати цю пов'язку – це тільки гордість. Треба прагнути йти до своєї мрії, і все реально. І я зараз це можу, знаєте, як приклад, в тебе є от така ціль, і треба до неї, да, доповзти до цієї цілі. І це от для мене це приклад, ціль – це бути капітаном збірної країни. На той момент не було таких пропозицій, що могли бути краще, ніж Шахтар. Тобто були там турці, навіть Бешикташ і так далі. Добрі команди, да, так були. Ну, коли ти знаєш, що ти не був ніколи чемпіоном України, а там грав 9 років, це, знаєте, хочеться повернутися і все ж таки бути цим чемпіоном. І тоді мені позвонив Даріо Срна, ми поспілкувалися. І я довго не думав, тому що це рівень Шахтар, не тільки в Україні. Я довго не думав і повернувся, і досяг своєї цілі також. Скажу, що Шахтар мені дав також, як бути, знаєте, як відчувати чемпіоном.
Тому і повернувся. Багато хто не може заграти у нас в Україні, багато європейців, тому що це менталітет, це адаптування, багато-багато різних своїх причин. Як приклад можу згадати Жуліану. Ми його купили за великі гроші. Це була надія, як Рамос на нього надіявся, як вся команда. Ми гадали, що це, як знаєте, Месі приїхав до України і він буде зараз таке творити. По суті, він не грав один рік, тому що потрібна була адаптація. Ну, після цього він грав, і можна згадувати тільки з позитивної сторони його. Що я хочу сказати, що потрібно йти до Європи і грати також добре, як це було в Україні, трішки раніше. Іти у 20-22 роки. І тоді брати 1-2 роки на адаптацію, розуміти менталітет, розуміти, як грати, які там люди, як потрібно, знаєте, готуватися. Всі, там багато моментів. Хочу порадити молодим футболістам, щоб якщо ви хочете досягти якісь таких, знаєте, цілей і бути у Барселоні Реалі, потрібно їхати трішки раніше. І коли ти ще приходиш і проблеми в команді в плані тренер, не знаю, який він хоче состав, не знаю, яка буде тактика. І тут, звісно ж, іде критика на футболістів. Ми же купили футболістів, чому вони не допомагають, де же той результат? А ви розумієте, що тренера навіть не можуть справитися з цим. Тому розумієте, якщо в них нічого не виходить, то що від нас очікували за перший рік? Тому я хочу вам сказати, що потрібно їхати в Європу раніше, взяти 1-2 роки на підготовку всі ці адаптації, і тоді можна вже питати. Ось візьмемо. Перший тренера його зразу викинули, тому що не було результату, гра була не яскрава, все, він пішов. Приходить Тедеско, який дав ритм нам, рисунок цієї гри, ми зрозуміли. І я другий рік, я вже граю практично з перших хвилин, багато ігор. Ми стаємо другими в Бундеслізі після Байерн Мюнхен. Щоб обіграти Баварію, це потрібно, я не знаю, 3 Месі і 2 Роналду взяти собі в команду, і то, не знаю, поможе. Ось, тому другий рік був, як для мене, чудовий. Третій рік також у Тедеско розпочались проблеми, він набрав дуже багато гравців і, розумієте, була велика конкуренція. Ці гравці також, вони багато були з Німеччини, і вони не розуміли також, що хоче тренер, як потрібно грати. Навіть ці гравці не розуміють. І цей третій рік також пішов уже у Тедеско не дуже, і у мене не дуже, тому що грали Дуже погано, він хотів щось змінити, він хотів грати вже більше від захисту, ставив так, знаєте, щоб залишитися в Бундеслізі, а не вилітити, тому що там навіть такі були варіанти. Тому і також не грав, тому що, як вам я сказав, була велика конкуренція, і тренер також зробив свою помилку, що набрав багато-багато гравців, а які були у другий рік. Все ж було чудово, не так було багато, був кістяк такий, знаєте, всі розуміли друг друга. Тому, розумієте, тут не тільки роблять помилки гравці, а й тренери не можуть справитися з цим, і директора також. Тому, що можу сказати в підсумку, що один рік був супер, супер у Шальки. І так, один був, знаєте, як на адаптацію, і третій це вже не пішло, як також знову тренера. Там був такий, знаєте, не маленький бардак, а великий, там змінювалися і президенти, розумієте, і так тяжко, тяжко. Але, що можу сказати, що Sevilla був добрий рік, тому що виграли Лігу Європи, зіграв 50 ігор, поспішив. Поспішив, не було тієї людини, яка могла мені порадити. І Німеччина, то, що я зараз сказав. Ось так от. Ти знаєш, це як хобі. Тобі подобається там грати в великий теніс, так? Ти граєш, ти кайфуєш. Цікавився ще, мабуть, з 9 років Counter-Strike. І інколи, знаєте, там проходив повз, знаєш, школи, такий, так, туди, туди чи туди. І ні, я навчався, але хочу сказати, що також я залітав. Це як другий мій дім був. Я там проводив багато часу зі своїми там друзями. І з того часу залишилося у мене ще в серці Counter-Strike, я не можу нічого з цим зробити. Навіть досі я граю. Не знаю, там вже оцінює моя команда. Я завжди хотів, знаєте, я був футболістом, не було ніколи часу достатньо. Але я завжди слідкував за Наві, Монте, всіми командами, багато команд знаю. І хотів також відкрити, знаєте, свою команду. Ну, не було часу. Цей час трішки, знаєте, з'явився і реалізуємо цей проект. Коли був CSGO, був 10-й level, зіграв в районі 1000 матчів на Фейсіті. Матчмейкінг не цікаво, тому що там чи такого багато. Коли вийшла cs2, ви, як знаєте, помінялась трішки стрільба, багато що помінялося, і злетів на 9-й level. Тому, ну, ігор майже 2000 на Фейсіті. Тому знаю, як приціл тримати. В інші ігри не граю зовсім, тому що часу так немає. Граю тільки, коли вже, знаєте, діти сплять. Мій син також полюбляє це робити. Він коли бачить, що я граю, він просто каже, ні, який спать, навіть якщо це 12 година ночі, він каже, давай, ти одно, я одно. Ні, це було не раз. Це Навіть мої тімейти, знаєш, у нас є група своя, там у нас 20 людей, і ми всі там плюс ставимо, хто сьогодні грають. І збираємо банду, ну, тобто банда така, знаєте, ми граємо проти 9-10 левелів, тобто майже на топ левелі. І вони так, вони, знаєте, як коли якісь є такі моменти, там, де ти заклачив топово, вони потім тобі скинуть. Я не знаю, як це робити, як це скинуть, це відео. Ну, вони мені кидають, і я потім можу вам показати. Фейк-бомби і так далі, знаєте, тут не потрібно тільки, знаєте, стріляти. Тут потрібно ще ж думати, як обхитрити своїх опонентів, тому це також цікаво. <laughs> Ні, зі штрафного. Ну так як я вже завершив, то можна ейс. 100%. Тому я своїх і пугаю хлопців, щоб грали добре, щоб я їх не заміняв. Так, це дуже цікаво. Можна сказати, майже всіх знаю. Так, ми жартуємо. Він навіть дивиться всі матчі, такі, знаєте, які важливі. І він дивиться. І ну, я йому перше сказав, що давай спочатку у футболі розберешся, а після вже будеш шестим на заміні у нас сидіти. Кажу, давай у Бенфікі заграєш, а після вже будемо думати за Counter-Strike. Це повинно бути, тому що ти не можеш думати тільки о своїй праці. То, що я маю на увазі, грати в футбол, приходиш, там тренування у тренажерному залі, там стретчинги, масажі, і весь день так, і кожен день, ну ти так не зможеш. Тобі потрібно, як я сказав, хобі, це теніс великий, можеш піти в гольф пограти, можеш в більярд. Я провів все своє дитинство в більярді, то я можу закритими глазами грати. Немає того виду спорту, що я не грав. Ну от нема. І це, ти знаєш, ти перезаряд твій. Тому ти береш для цього Counter-Strike, що ти знаєш, що у тебе є вільний час. Ти можеш пограти, пограв, розслабився і пішов на тренування. Ти знаєш, що ти знаєш, трішки розбалансував своє, знаєте, тіло, ну і все. Ми з командою майже кожен день на зв'язку. Я не просто казав, все, я купую цю команду, і все, я отак хочу цими грошима. Ні, гроші закінчуються, тому ні, спокійно. Я дав всім чітко зрозуміти, що я сюди прийшов, щоб, як і в футболі, в мене є ціль, і ми до неї йдемо. Ціль яка? Мейджор.
Це що, нереально? Та все реально. Ми спілкуємося, у нас всі є, у нас є психолог, у нас є два аналітика, плюс я, мотиватор. Ми мотивуємо перед кожною грою з своїм партнером. Це Олег, який тренер в збірній по FIFA, тому він розбирається в кіберспорту, він був чемпіоном Європи 2008 року, тому ми знаємо, як рухатися в нашому напрямку. До цього М-ка була, 20-ка. Но зараз трішки підняв прицельчик на голову і розумію, що з калаша ти з однієї вбиваєш, тому калаш. Ми зізванювалися з Роми дуже часто і, знаєш, розмовляли за всіх гравців, і завжди своїх якось обговорювали, коли вони грають, куди хто перейшов. І це так вийшло випадково, що ми завжди, ну, це не випадково, що ми розмовляємо за футбол, але випадково, що ми в один голос якось, знаєш, сказали, що прикольно це все, тому що ми це все пройшли, і хочеться, знаєш, допомогти поміняти цю ситуацію на прикладі, як в мене було, на прикладі, як було у Роми, тому що у нас не було таких агентів, кому могли ми довіряти. А це дуже важливо. Якщо ти довіряєш агенту, він все робить. Те, що я казав на початку відео. Що якщо в тебе є така людина, ти не можеш не переживати, і він буде робити для тебе все найкраще, то ти у шоколаді. І ми так, знаєш, заговорили за це, може спробуємо. Ну, давай, чому ні? Хочеться допомогти талантливим гравцям, які хочуть грати не тільки в топових клубах України, а ще в Європі. І ми спробуємо підкоригувати цей момент, і я впевнений, що у нас все вийде. На даний момент хочеться спробувати в цій сфері. Так, це футбол, це директор, це також в футболі, тренер, так, звісно, всі розуміють. Тому все може бути. Може, я скажу через 2 роки, ну, може, не так подобається, як я планував, а може і навпаки. Як я казав, краще пробувати все, ніж сидіти на місці і, знаєте, розповідати щось. Дивіться, як я бачу це, що в мене всі гравці, вони мені довіряють, вони мені цінують, я також. Я приїжджаю на всі стадіони, це будуть, представляєте, фінал Ліги Чемпіонів. Це ось ціль. Я приїжджаю на цей фінал і знаю, що він там забиває гол. Це наша мрія, так? І до якої ми йдемо. Так, у нас вже є хлопці, з якими ми підписали, і ми це офіціально не ставили в інтернет для того, щоб зробити це відео, і тоді вже можна показувати наших всіх гравців. Тому ми і зробили вже більше ніж 5 трансферів у нашому інстаграмі, і ми це все будемо публікувати. Тому ви можете підписуватися, слідкувати, які у нас гравці, які трансфери. Так, ми вже в ділі.